Усім привіт! Це канал XSPORT Хокей, і сьогодні ми поговоримо про майбутній фінал Ліги Чемпіонів. Ми не могли й бажати більш захоплюючої серії півфіналів, коли обидва матчі відповіді завершилися із загальною різницею голів лише в одну шайбу. Але фіналістів може бути тільки двоє. Зустрічайте їх. АІК Шелефтео – команда, яку не потрібно представляти фанатам Ліги Чемпіонів. Шведські ветерани грають у своєму восьмому сезоні на панєвропейській арені та демонструють майстер-клас за майстер-класом у плей-офф цього сезону. В одній восьмій фіналу вони поставили на коліна чеську команду Оцеларжі Тршинець та прибрали її зі свого шляху. У чвертьфіналі успішно протистояли грізному Фар'єстад Карлстад, а в півфіналі перемогли чеські Вітковіце, темну конячку змагань для багатьох, і потрапили до фіналу Х Л Ч дві тисячі двадцять чотири після важкої гри відповіді на домашньому льоду. Чинний чемпіон Швейцарії Женева Сервет високо та з гордістю триматиме швейцарський прапор, коли вийде на фінал Ліги Чемпіонів, і це зовсім не дивно. Після перемоги над чемпіоном Німеччини Red Bull Мюнхен в одній восьмій фіналу, далі над чинним чемпіоном Швеції Векше Лейкерс у чвертьфіналі та сильним фінським колективом Лукко Раума у півфіналі ця команда зараз просто у вогні. В цьому сезоні фіналом Хокейної ліги чемпіонів керуватимуть провідні арбітри фінської ліги та чеської екстраліги. Головними арбітрами фіналу Х Л Ч, який відбудеться двадцятого лютого, будуть Мікко Каукокарі та Йонас Кова. Обидва Фінляндія. Двоє найкращих арбітрів у фінській лізі з багатим досвідом роботи на міжнародних змаганнях. Каукокарі, який розпочав кар'єру арбітра після кар'єри професіонального гравця, раніше був призначений на фінальні матчі Х Л Ч у дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Крім того, він був відібраний для участі у двох фіналах чемпіонатів світу серед юніорів Ю двадцять та Ю вісімнадцять, а також у півфіналах дві тисячі двадцять третього і двох іграх за бронзові медалі на чемпіонаті світу серед чоловіків, а також обслуговував кілька вирішальних матчів плей-офф Ліги чемпіонів. Кова був головним арбітром у вищому дивізіоні Фінляндії більше десяти років і був обраний для чотирьох ігор фіналів плей-офф ліги протягом останніх двох сезонів. На міжнародному рівні він був призначений на чемпіонат світу серед юніорів у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках і обслуговував ще багато міжнародних ігор. У фіналі Х Л Ч також на лід вийдуть лайнсмени Іржі Свобода та Йозеф Шпур, обидва Чехія, які працюють у чеській екстралізі.
Згідно з рішенням правління Ліги Чемпіонів, фінал відбудеться в Патінуар дес Вернец у Женеві, Швейцарія, оскільки Женева Сервет отримав право приймати цю подію завдяки своїм кращим результатам за весь сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири у Х Л Ч. двадцять одне очко набрали обидва фіналісти, але Женева має кращу різницю голів. Час фінального матчу сезону уже підтверджено. Фінал Хокейної ліги чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого року, який відбудеться двадцятого лютого між Женева Сервет і Шелефтео, відомий. Стартує гра у Швейцарії о двадцятій тридцять за київським часом. Не пропустіть пряму трансляцію на телеканалі «Експорт» та наших ютуб-каналах. До зустрічі і нехай переможе найсильніший.